Проєкт «Система управління активами міста Кривого Рогу» – це частина міської єдиної інформаційної системи. До неї вносять актуальні дані про окремі міські управління та департаменти, а також про діяльність суб'єктів господарської діяльності з різних сфер. Все для того, аби потрібна інформація була у вільному доступі в одному місці.
Маємо позитивну динаміку, розуміємо, що об'єм інформації та наборів даних, які є у розпорядників, достатньо великий, тому е, визначено додатковий час для внесення інформації, верифікації, і плануємо на наступному, в наступному місяці провести е, новий е, збір, зріз е, фактично внесення інформації, даних до інформаційної системи.
Процес внесення, оновлення та розширення існуючих баз даних триває. Попередньо цей етап наповнення та верифікація реєстрів у геоінформаційній системі має тривати до двадцять шостого квітня цього року. Відповідне доручення отримали голови районів, що були присутні онлайн, а також керівники структурних підрозділів та комунальних підприємств.
Бази даних оновлюються, бази даних вносяться, вносяться, бази даних верифікуються. Я хочу нагадати, колеги, що окрім внесення бази даних, повинен бути реалізований етап верифікації. Тобто дивитись, дивіться самі, самі, що саме ваші, ваші відповідальні вносять, як це виглядає і як ви виглядаєте на фоні інших підрозділів та, та служб.
Поступове переведення документообігу на електронний формат – це перспектива комунальних підприємств в тому числі. Це перший крок в можливості надання публічних онлайн-послуг мешканцям міста розпорядниками відповідних напрямків.
Для нас дуже важливо, актуально. І багато мешканців міста звертаються до, мешк... до органів місцевого самоврядування. І ми повинні це зробити, щоб створити їм умови для життя. Одночасно, щоб всі ми працювали і розуміли, і розуміли, як це все працює в нашому місті.
Роботи в цьому напрямку тривають, адже курс на поступове переведення документообігу в електронну форму є не тільки вимогою Міністерства цифрової трансформації, а й вимогою сьогодення для зручності користування мешканців міста. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.